Значить, декілька слів про запчастини до змішувачів. Європейські всі змішувачі Hansgrohe, Grohe, Dornbracht, Villeroy Boch, Італія, значить, Джесі і багато інших виробників. Орас, Фінляндія. Є багато змішувачів, значить, дивіться, ось таких, тобто повноцінні. Якщо треба, будемо, да, можливо, ось така, як тут царапинка. І там помітно і непомітно. От, нові всі змішувачі, все. Можемо їх розкомплектовувати. Ось видно, що стояв на виставці. Новенький, ніде нічого. Дивіться, можемо розкомплектовувати їх по запчастинах. От, Grohe. Ось тут брак у ньому, корпус тріснув, ось тріщина на корпусі, це заводський брак. От, уже, бачите, продали сам цей м- перемикач, дивертор. Так, усе картридж ще є. Можемо по запчастинах продавати. Ну, ціна все одно з запчастин е, по прайсу. Не нижча. Ну, може бути нижча там на декілька там якихось відсотків, але ось такі нажимні Hansgrohe. Є багато різних змішувачів, я ж кажу. Є внутрішні частини. Всякі трьохходові. Це стояло на виставці, воно там пропустило через себе води, може там куб максимум. Новеньке, все новеньке. Вода по ньому там протікала буквально, це з виставки, з діючої виставки. Для біде крани ось такі є. Hansgrohe. От. Ось головку вже хтось купив, саму, сам аератор головку, основну головку, ця, ця ще друга осталася, залишилась. Пафоні Італія, це ось два однакові змішувачі, тільки, тільки кольори різні. Цей в золоті такому якомусь, а це шампань, колір такий. Тобі ж ось, ось такі Hansgrohe. Аксор Hansgrohe. Трьохходовий кран, видно, що новий. Видно, що через нього вода вже не проливалася, нічого. Кому треба запчастини якісь такі на європейські змішувачі, звертайтеся. Ось такий змішувач.
Термостатичний. Що треба до нього, будь ласка, звертайтеся, в коментарях пишіть. Або на пошту, пошта там в описі каналу є. Що треба для такого змішувача, все у нас є. Ні, то розкомплектуємо новий змішувач. Ось видно, що реально видно, що вода не протікала. Щоб вода протікала, тут була зелень якась, камінь утворювався. Тобто видно, що новий змішувач. Десь є якась, я ж кажу, там на корпусі може бути тріщинка, ми його розкомплектуємо на запчастини. Якщо він нормальний і царапинка там десь маленька на ньому є, ось так як на цьому, якщо царапинка є якась, все він в пів ціни. тридцять-сорок відсотків, майже може бути п'ятдесят відсотків. Так що звертайтесь, кому що треба, все розкомплектуємо, що треба. Ось такий орас змішувач. Це термостатичний змішувач. Тут уже перемикач сам ушов, а сам картридж ще є. Потім буде ще відео про цей змішувач. Тут картридж йде на весь змішувач, отакий довгий. Сантиметрів з двадцять п'ять, мабуть, чи, чи двадцять сантиметрів приблизно. Я вже його доставав, дивився на нього. Ось змішувач новий, видно, що по гайках, що нічого там не було. Кому треба гайки, кому треба ті штуцера, тобто все в нас є. Пишіть коментарі, в описі каналу є електронна пошта, пишіть на пошту. І будемо, кому треба запчастини, будемо розкомплектовувати, кому треба змішувачі, будемо продавати як змішувач. Трошки десь царапинка, але з великою знижкою. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки.